Галина Павлівна Молчан майже 30 років свого життя присвятила педагогіці. Закінчивши Уманський педагогічний університет у 1985 році, вперше переступила поріг 10-ї школи. Спочатку була старшою піонер-вожатою, потім вчителем-організатором, завучем з виховної роботи. Сьогодні завуч з навчально-виховної роботи. І хоча Галина Павлівна має безліч грамот, подяк і свідоцтв, найбільшим своїм досягненням вважає визнання людей – учнів, батьків і колег.
Визнання мене як педагога, як людини, як особистості, тому що знаходимося серед людей в суспільстві, і, звичайно, перше, що це добрі такі стосунки з оточуючими, і з батьками, і з вчителями, і з дітьми. І якщо вони тебе визнають, то я вважаю, що ну, більшого досягнення не може бути. Ну і крім того, ще велике спасибі відділу освіти, директору школи Стефані Іванівні, колективу школи, які висунули мене на звання відмінник освіти, вчитель-методист, вчитель вищої категорії. Тому без колективу і знову ж таки без людей я, мабуть, би цього в житті б не досягла.
За роки своєї роботи Галина Павлівна Молчан заслужила авторитет серед колег. Її люблять і поважають діти.
Педагог – це людина, яка веде, а педагогіка – це майстерність. Оці слова «майстерно вести» належать і Молчан Галині Павлівні, заучу, педагогу, людині, матері з великої букви. Людина, яка розуміє погляди сучасні, помисли своїх колег. Тому працювати з нею дуже легко, дуже творчо, і це є результатом нашої співпраці.
У кожній справі є люди, які своїм запалом, ідеями роблять її особливою. Саме такою є Галина Павлівна Молчан, яка поєднала в собі кращі риси педагога і людини, людяність і щирість, доброту і вимогливість, творчість і сумлінність. Її люблять учні, поважають колеги і батьки. Галину Павлівну знаю з самого початку її педагогічної діяльності, будучи свого часу наставником в неї. Вона енергійна, працелюбна, гарний організатор, мудрий порадник. При цьому їй вдається бути берегинею своєї родини і просто красивою жінкою.
Молчан Галина Павлівна – це талановитий, мудрий, висококваліфікований, толерантний вчитель, педагог та керівник. Для мене на початку моєї педагогічної діяльності вона стала наставником, відкрила мені світ педагогіки, навчила виховувати та любити підростаюче покоління.
За багаторічну сумлінну працю, досягнення на педагогічній ниві Галина Молчан стала лауреатом конкурсу «Жінка року 2015».